Усі у бістро. У такий спосіб парижани показують, що не налякані недавніми терактами, коли сто двадцять дев'ять людей загинули у концертному залі та на терасах кафе і ресторанів. Хоча власники закладів на площі Бастилії відзначають, що людей менше, ніж зазвичай, усі сподіваються, що незабаром життя повернеться у звичну колію.
Ça me fait penser à poursuivre une vie normale.
Жити далі звичайним життям. У будь-якому разі, чи піду я у бар, чи ні, терористам на це байдуже, їхні дії від цього не залежать.
Et de toute façon, j'y vais, euh, je vais au bar ou j'y vais pas, c'est indépendant de ce que les terroristes peuvent faire.
Il faut montrer qu'on ne change pas nos habitudes et qu'on continue à se cultiver et à prendre les bons côtés de la vie, que sont l'art, euh, le ballet en fait partie.
Треба показати, що ми не змінили своїх звичок, що ми й далі відвідуємо культурні події, насолоджуємося життям. І мистецтво, балет – це частина цього, говорить ця жінка, яка йде дивитися балетний спектакль. Чимало парижан у цей вечір прийшли у бари, аби подивитися матч Франція-Англія. Вболівання перетворилося на палкий вияв патріотизму.
Pour être honnête,
Чесно кажучи, я завжди співаю гімн, коли грає французька збірна, але цього вечора це має особливе значення. Після тих трагічних подій, які ми пережили, звичайно, нам треба було відчути єдність усіх французів, відчути, що ми не самі.
de ressentir la communion de tout le peuple français. On avait besoin de sentir qu'on était entouré.
З площі Бастилії у Парижі передає кореспондент Євроньюз Фаб'єн Фарж.
Malgré la tension, malgré la pluie, ils sont venus dîner, ils sont venus savourer ces terrasses de Paris, ils sont venus regarder un match de football, chanter en chœur la Marseillaise, dire que cette France qu'ils aiment, c'est cette France qui aime la vie, pour toujours.
Попри напружену атмосферу та незважаючи на дощ, люди вийшли вечеряти і насолоджуватися цими паризькими терасами. Вони прийшли дивитися футбол і співати Марсельєзу, аби показати, що їхня Франція – це Франція, яка любить життя.
Ils sont venus remporter un match, celui de la liberté, celle pour laquelle ils entendent ici être partout, en France, à Paris et dans le monde entier.
Вони прийшли, аби виграти матч, де приз – це свобода. Свобода, яку вони хочуть відстояти тут, у Франції, у Парижі та в усьому світі.
À la place de la Bastille, Fabien Farge pour Euronews.